Ще п'ятнадцять мавіків та вісімдесят тисяч сухих душів передала трьом військовим частинам Вінницька міська рада разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Саме мавіки є нині найбільшим підсиленням для оборонців. Саме ці безпілотники допомагають українським військовим знищувати ворожі склади боєприпасів та техніку.
І на сьогоднішній час нам це дуже-дуже треба і треба, треба. Вони дуже необхідні. Зараз це очі, і без них нікуди ніяк не можна. На жаль, що порівняно з тим часом, що було раніше, все дуже змінилося. Зараз все небо, небо працює. Це дуже необхідна річ на теперішній день, час. І, ну, будемо надіятися, що воно не дуже затягнеться на це все. Але на теперішній час це дуже необхідна річ. І дякувати Вінницькій мерії, що допомоги вже скільки зробили нам, що ну, вкрай такої необхідної, що вона зараз потрібна, потрібна і потрібна.
За результатами правильної сформованої бюджетної політики ми маємо планову системну допомогу нашим військовим. Сьогодні вона, сьогоднішня передача ми передаємо в три частини: сухі душі двадцять п'ять тисяч, двадцять п'ять тисяч і тридцять тисяч. Всього вісімдесят тисяч тільки сьогодні. Сухий душ – це комплект, який складається з губки, з губки, яка піниться, людина може натертися нею. Це повністю імітація душа. І потім сухий рушник, який можна витертись. Результат, ну майже як вдома ванну прийняв. І хлопцям, які знаходяться на виконанні бойових завдань безпосередньо на нулю, безпосередньо на передку, це ну, дуже покращує ну, стан. Також ми сьогодні передали по п'ять мавіків три Т. Мавік три Т – це з тепловізором, це з прибором ночного бачення, це очі наших військових, які суттєво покращують виконання бойових завдань як в темну пору доби, так і, звичайно, в світлу. Потрібно, щоб у них були мавіки, щоб у них були сухі душі, щоб в них була зброя, щоб в них було чим боронити і на чому їздити. Е, хочу сказати, що ми вже закупили триста п'ятдесят мавіків, міська рада, двісті з них вже передано хлопцям на передок. Також ми очікуємо еф пі ві-дрони в великій кількості, які також по мірі того, як вони будуть надходити, будемо передавати військовим по запитам.